Микола Гнатюк. Скажи, Тарасе. З портрета дивиться на нас сумний, задуманий Тарас, з глибин століть в душі неспокій, реве та стогне Дніпр широкий.
Бо в Україні зло панує, не спить нечистий та чатує, і сохне в нього голова, сердитий вітер завива.
Та спогляда нещирим оком, обходить біди наші боком, щоб не були ми одинокі, додолу верби гне високі.
І Севастополь в синім морі, неначе в дикому просторі. Козацькі чайки обійма, горами хвилі підійма.
Скажи, о батьку наш, пророче, нечистому у злії очі, що твоя ненька Україна повік не стане на коліна. Тарасе, ти не одинокий, реве та стогне Дніпр широкий.
Тарасе, ти не одинокий, реве та стогне Дніпр широкий.